Якщо поліції до нього питань немає, то...
Майстра. Машина стоїть зі звозка в Урал з прицепом, чекає. Де майстер?
Це якийсь чоловік невідомий.
Прийнято. От ви дивіться, ви кажете, що відводяться при прохідних рубках сухі, поломані і таке інше. От дивіться, от дві колоди, даже, от я не беру далі, да, комлівих лежить. Скажіть, будь ласка, це сухе? Чи може, блін, щось в мене, блін, опять же, як завжди, я не добачаю. Ну, це сухе дерево?
Ні, це поломано.
А, поломане. Зрозумів.
Дивіться, для початку, якщо ви хочете встановити, треба знайти дерево, де стоїть унизу.
Ну, а це що, рельса чи що?
Клеймо. Ось, треба він показує, чи ні?
Це ж дерево, правильно? Чи це...
Я кажу, стоя, ну послухайте мене. Я не знайти зараз, вони повинні тут бути. Дерево, де стоїть клеймо, і тоді подивитися, чого воно одведене.
Ну, да...
Чи воно геть ідеальне?
Давайте. От ми можемо тут, а там ще ж не пиляли.
Ну, давайте десь знайдемо. Ну, зараз знайдемо.
Ну, а тут вони вже пиляли. Тут не треба, тут можуть вже покрасити.
Дивіться, я ж треба мені дивитися, де межі, де стоять, ви дивилися, де стовпчики стоять.
Давайте отуди. Ділянка ж туди йде? Ні, то тут може бути нарисовано.
Це сухе, да, наверное, да?
Це сухе, сухостой.
Сухе, да, сухостой.
А оце зараз тут буде для цього.
Поломане буде, да?
Да.
Ага, я понял. Каже, это самое. У вас есть в меню дикая утка? Нет. Ну, специально для вас мы можем разозлить домашнюю. <laughs> Да?
Немає, бач. От дивіться, на мою думку, оце мало було б виміченим.
Отой сухий?
Да.
О, зараз ми підійдемо.
О, давайте підійдемо. Не, то хороше, да?
Ну, таке повинно залишатися.
Ага, понятно.
Може нічого взяти.
Прохідна рубка не для того, щоб вирізати ті, що заважають, що ті, що заважають нормально хорошому дереву, що те, що зломлено, те, що
Вон зломаний. Хоч якась відмітка на ньому є, що воно зломане? А ну давай.
воно ніколи не відведене, тому що тут свіже було.
Ну, то свіжий злом воно не буде відведено.
Його там не буде.
Правильно, свіжий злома, де ж ділося?
А де ж свіжий злом, де ділося вже?
Де дівся?
Він не відведений, ну десь дівся. Де він іщез?
Де акт написаний? Куди воно діло?
Де він?
<laughs> І спалило. А, воно лежить, диви.
Висохло.
Це воно всохло, бля, від жари.
Знаєш, як про суслика. Ты его видишь? Нет.
Ні, ну зверху воно зламалось, де
Но он есть.
Де?
дерево ділося?
Продовження дерева, де?
За кожне продовжене дерево.
Да.
А це інтересно. А куди ж воно ділося?
Та тихо, тихо.
Ну, по-перше,
А тут навіть клеймо є.
я не можу сказати, може тут ось.
Було колись.
Ну ви ламаєте комедію. Ви ж тільки що самі сказали, що воно не відведено. Тепер зараз щось починаєте там шукати.
Ні.
Я такого не казав, що не відведено.
Отам теж півстовбура.
Ну дивіться, в мене ж
Півстовбура.
Оці поламані дерева, вони ж повинні
пишеться прямий ефір. Да.
Я не проти. Що кажете?
Люди, відпишіться, казав майстер, що воно відведене, що воно ще не відведене чи ні?
Оці поламані дерева.
Ну, може ми пропустили, я просто не можу зараз ефір подивитися. Напишіть, будь ласка.
повинні складатися.
Де ділося невідведеного дерева кусок?
Половина.
По-перше, я не сказав, що воно не відведено. На його треба ще дивитися.
Так ви сказали тільки, що свіжо зломані, вони не відведені.
Ви ходімте до того зломаного.
Ідемте до...
Ну, цей кусок дерева ладно.
Так, да.
І ще.
Да, це, ну.
Воно, дивиться, обломане.
Да.
Той ще висить.
То ще висить, то ще не встигли, да.
Ні, тут же шукало вже, а один на.
Да.
Отут ще, отам, дивіться, вам теж зломане, але там теж куска немає.
Так.
А ось лежить воно так.
Ось до лежить.
Що воно тут мішає нам?
Дивіться, це хворе чи сухе оце лежить?
Воно криве, він говорить.
А, криве, блін. Ну там щось там помазав, блін, кісточкою, блін. Я теж можу так помазати. Ой, блін. Так, сюди треба запрошувати екологічну комісію. Розбиратися.
А ось то засипане тирсою вообще.
Ну, порізали, є.
І так тут вже зрізаний.
Ну, опять же ж,
Хто знає, який він був. Він був розпахнутий, чи він був.
ми же знаємо. Ми же знаємо, що це клейма, це все Фількіна грамота.
О, а там дивіться, там воно пів деревини немає, але воно вже попиляне.
А, да?
Да.
Так воно ж не відведене.
Ну, на дрова піде, да?
Ні, ну дрова, звісно, піде. Ще й непогано піде.
Прикро починає дуби тут
Да.
Каже, із-за гілляки. Ну так воно должно було бути прийняте, що воно поломане, правильно?
Ну да, зато вже встигли порізати.
Да? Зато вже на дрова вони попиляли.
Да.
Так, да.
Самовідвод називають. Да.
А що так можна було?
Да. Відводи заявляти будете? Ні. Ми зробимо самовідвод. <laughs> Дивіться, дивимося.
Ось теж тут деревини нема, де воно?
Як ви думаєте, скільки той мас уже ходок зробив? Без документів, тими ничками там низом. Я думаю, ходки три встиг. Отак от і.
Бо, дивися, ми як ішли, дві фотки було, це вже третя грузиться.
Да. Він зараз документи випише, скаже.
Він сюди і заїжджав.
Да, диви.
Да, він сюди і заїжджав, да.
Ну, вже тут грузить.
Да.
Чому би ні, тю?
Это залет, воїни!
Там слідуюча ділянка, я йому об'ясняю, що там лежать зрізані дерева, свіжо зрізані. Він каже, ні, то ще з тих времен.
Пошли покажем. Давай, людям. Давай, давай, покажем. Надо ж людям показати, бо будуть потім казати, що ми щось придумали. Хай в ефірі буде прямо наживо. Такий каскар черговий, да? Баснопльоп, да. І мені скажи, щось мені здається, така тут насиченість деревостану рідесенька, блін. Тут же ж була рубка. І була явно, блін, раніше, чим... До тоненькі. Тут це ж нічого не міняє. Якщо взяти, ну, поміряти насиченість деревостану, то ці тоненькі там погоди не грають. У них діаметр дуже малий. Ну от дровішки, да. О! Зрізане, да. Свіжо зрізане. Так, і що? Ну да. Перший рез буде, блін, діловий, а далі вже там на дрова піде.
Ага. Ой-ой-ой. От, відведено мене цікавить оце. Чи не відведено? Я думаю, що тут саме відвод. Короче, бізняк тут на дровах іде повним ходом. А под шумок ще й на діловому. Тобто безотходне производство. Таращанський буревій зараз лісокрадам тільки допоміг в цьому. Державним лісокрадам. Так. О, здоровенний, здоровенний дуб. Що там, пацани? Десь грибник пропав на газелі. Приїжджав тут, короче, годину назад. Ось. Ви хто? Я за грибами. Да. Ну, понятное дело. Гриби тут же ж потужні, тут же ж дубові ліси. Знаєш, яка кора в них там грибів, блядь. То грибна кора. Да, да там тупо виїзд на дорогу. Да.
Да. Бачу, да. Де ділось? Вряд ли люди це взяли. Люди, скажіть, будь ласка, вам давали звідси брати дрова додому? Хто взяв з вас, з місцевих? Хоч колодку в такому діаметрі. От. Скільки там десь? 50, да? Ну, понятне діло. Які комісії, які проводи, ви що? Це ж вітер навалив, блін, ліснику в карман бабла. Да, думає, Господи, слава тобі за твоє провидіння, блін, думає. Ну. Да. Мало так, що так вони, блін, цей ліс немилосердно звездують, блін, наліво і направо. Так ще й буревій допомагає, блін, кармани набивати. Так, ну що, я думаю, треба йти до машини і записати заяву. Правильно? Все тоді. Це, друзі, Тараща, Улашівське лісництво.